I thought he made a compelling case that with America's help, they will win.
Він навів переконливі аргументи, що за допомогою Америки вони виграють, і якщо ми припинимо допомагати, вони програють.
And if we stop helping, they're going to lose. And if Putin gets away with this in Ukraine, he will keep going in Europe.
І якщо Путіну зійде з рук те, що він робить в Україні, він продовжить рухатися в Європу.
China's likely to invade Taiwan.
І Китай, ймовірно, вторгнеться на Тайвань.
If you don't get that, you're missing a lot of history.
Якщо ви цього не розумієте, ви пропустили багато уроків історії.
So I thought he was compelling and was humble. And
Я вважав, що він був переконливим, але й скромним.
I'm in awe of the Ukrainian people.
Ви знаєте, український народ за 18 місяців повернув собі половину території, і жоден американець не загинув.
You know, 18 months later, whatever the time is, they're taking back half the territory.
НАТО збільшилося, російська економіка розвалюється, російська армія знищена.
Not one American has died. NATO is bigger. The Russian economy is crumbling.
Це була гарна інвестиція для американського народу.
The Russian military is being decimated.
Ми вже мали війну протягом 20 років після теракту 11 вересня, але цього разу ми не втратили жодного солдата.
And all they need is American military and economic support for a fraction of our defense budget.
Це партнер, про якого я мріяв.
We're decimating the Russian military without losing one soldier.
Вони готові воювати, їм просто потрібна ваша економічна та військова підтримка.
I think we'll get there in the House.
Вони не хочуть наших солдатів.
He wants it on their resume that when the world was
Тож ідея, що Україна не має значення, не має сенсу з точки зору.